Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні вирішила вам показати, як я шила килимок для собаки. Його ще називають ліжанка. Просто мені треба було замінити килимок, на якому відпочиває наш шарфік. І я вирішила його пошити. Для цього нарізала смужок шириною п'ять сантиметрів і взяла основу, провела на ній дві лінії хрест-нахрест від кута до кута і почала заповнювати смужками трикутники, які утворилися. Тут інтуїтивно все зрозуміло, тож навіть не треба і пояснювати. А спосіб цей називається чомусь рілля. Не знаю чому вирішили так назвати, але сам спосіб мені подобається. Нашиваються смужки почергово в трикутниках і заповнюється все полотно. Причому, оскільки нашивається на основу, то можна використовувати будь-які тканинки. В мене тут і меблеві тканинки, і трикотаж, і навіть синтетика якась. І як бачите, трикутники заповнюються так, що закриваються зрізи. Таких блоків мені знадобиться два. Тож я взяла знов таку саму основу, знов її накреслила на ній дві лінії, хрест-нахрест, і знов починаю заповнювати трикутники. Причому чергування кольорів на смугах хочу повторити також, як на першому блоці. Можна було б нашивати зразу на одну велику основу, але мені так зручніше працювати з меншими полотнами. Тож два блоки я просто зшию між собою.
А от зшити ці два блоки можна по-різному. Перевернувши їх одною стороною, чи другою, чи третьою, чи навіть четвертою, буде різний результат. Я покладала і так, і сяк, але вирішила, що буду зшивати так, щоб по центру утворився ромб. А потім цей верх треба нашити на утеплювач і підкладку, щоб килимок був теплішим і міцнішим. А ще, оскільки це для собаки, я вирішила пришити ще і сліди, які вирізала із чорного драпу і пришила просто на машинці. І в підсумку отримала ось такий гарний килимок, лежанку, по якому пройшовся, мабуть, тигр. Бо маленькі сліди пришивати дуже незручно, тож тому і тигр.
Шарфіку килимок сподобався, але зніматись він не захотів, тож якось зніму його іншим разом. Коту він теж сподобався, але кіт теж втік. Та нічого, мені теж килимок сподобався, а вам я вельми дякую за увагу. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!